Я тут менше ніж рік, я вже стою на найбільшій арені у Швеції, де через місяць приїжджає Бейонсе виступати. Тому для мене це якби вау!
Українка Марія Сур приїхала до Швеції рік тому з мамою як біженка. Сьогодні ж дівчина дає концерти на найбільших аренах Швеції. Одна з них – сцена відбору на Євробачення, де Марія стала фіналісткою. Українка була наймолодшою учасницею конкурсу цьогоріч. За переможне місце вона змагалася з дванадцятьма шведськими виконавцями. Перемогу у фіналі здобула її суперниця – співачка Лорін, яка у дві тисячі дванадцятому уже вигравала на Євробаченні. Марія ж отримала грандіозну підтримку від шведів.
Після своєї пісні я просто почала плакати, тому що я, в мене весь цей шлях в голові, і те, що я зараз стою на цій сцені, і це була моя мрія, і зараз я тут стою, і це реальність, тому це просто дуже багато відчуттів і емоцій зараз.
Never Give Up – це пісня, з якою Марія дійшла до фіналу конкурсу. В основі композиції – власний досвід дівчини у вимушеній міграції, дні евакуації з рідного Запоріжжя, розлука з татом, який лишився в Україні.
Я думаю, що моя пісня особлива і мій виступ тим, що вона має значення. Я думаю, це єдина пісня у цьому фіналі, яка має справді важливий меседж. Я, я це дуже ціную і дуже рада, що я виступаю з цією піснею. Я є і нагадуванням людям про те, що зараз коїться в Україні, все ще коїться в Україні.
She's, she's absolutely one of the most professional artists I've been working with.
Марія – одна з найбільш професійних артистів, з якими я працювала.
As a singer, as an artist, and her personality, to not say the least.
Як співачка, як артистка, як особистість. У всьому вона дуже професійна.
She's so professional.
Камілла – менеджерка Марії. Саме вона запропонувала дівчині підписати контракт про співпрацю з Warner Music Sweden. Жінка побачила Марію під час виступу на одному з благодійних концертів у Швеції. Марія вразила її своєю професійністю, тож Каміла одразу знайшла контакт дівчини і запросила на зустріч.
And I was So amazed about how she was as an artist.
Я запросила її на зустріч, бо я вважаю, що вона була абсолютно бездоганною у своїй роботі.
I wrote to her and asked for a meeting because I think she was absolutely amazing.
Ми зустрілись у квітні, і вже у травні ми підписали контракт.
So we met in, uh, I think it was April, and then we signed her in May. We had a long, long meeting with her and her mom and aunt here that live in Stockholm.
Перед тим ми мали дуже довгу зустріч з Марією, її мамою та тіткою у Стокгольмі.
And then she's also going on a tour with the Diggiloo for the whole summer, so she's very booked.
Зараз її виступи повністю заброньовані на усе літо.
З перших днів перебування у Швеції Марія шукала можливості співати. Їй вдалося сконтактувати зі шведською співачкою і взяти участь у благодійному концерті на підтримку України. Це вона продовжує робити й сьогодні.
На всі благодійні концерти я намагаюсь бути присутньою. Я не намагаюся, я присутня. І ось так допомагаю е, Україні. Ось нещодавно також був благодійний концерт у іншому місті в Швеції. Це був так, також для підтримки українців в Турції і Сирії. Тому що люди забувають, тому що люди звикають, я маю на увазі Європа, і так, а вже ж трішки люди вже втомились, але що, що ми можемо зробити? Ми повинні про це продовжувати говорити.
Марія сильно сумує за домом, особливо за батьком, якого не бачила вже понад рік. Дівчина каже, тато завжди стежить за виступами та підтримує її.
Він був дуже-дуже сильно щасливий за мене, коли я з ним розмовляла. Він майже просто, я могла почути, як він майже просльозився. І так, він дуже, він дуже за мене радий і дуже... Ну, а вже ж я хочу повернутися до України, тому що я сумую дуже за Україною. І я дуже сумую за мирною Україною, тому що зараз у моєму місті, у Запоріжжі, дуже, дуже, дуже погано.
Попри пережите, цей рік став потужним стартом для Марії. Розклад концертів та турів дівчини розпланований на рік вперед. Серед подій, в яких Марія візьме участь, найбільший співочий тур у Швеції «Діджіло». Він пройде в понад двадцяти шести містах країни.
Це дуже відомий е, тур у Швеції, тому цього літа в мене буде дуже багато перформансів. Показати себе людям і представити себе інтернаціональній аудиторії – це дуже круто для мене, тому що я хочу бути світовою співачкою, і зараз в мене дуже багато людей з різних кутків світу, які мене підтримують, і я дуже за це вдячна.
Марія каже, що відчуває велику підтримку з України. Щодня вона отримує безліч повідомлень від українців.
О, я дуже би хотіла сказати, що вас дуже сильно люблю. Дякую вам велике за всю цю підтримку, яку ви мені надаєте, за всю цю любов, яку ви мені надаєте. Я дуже-дуже вам сильно вдячна. Дякую вам велике.